Вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій за Києвом та об одинадцятій за Вашингтоном. І говоримо про найбільш важливі теми дня, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що упродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Спробую на них відповісти, якщо матиму відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь та слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо знати також, де чують та бачать Голос Америки Українською. Сьогодні три роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Маємо багато тем до обговорення про заяви, які лунають зі Сполучених Штатів, про візит Еммануеля Макрона до Вашингтона, аби обговорити підтримку України з Дональдом Трампом. Будемо також говорити про вибори до Німеччини та про демонстрації, які відбулися у Сполучених Штатах, у США на підтримку України цими вихідними. Починаємо з гарячої теми дня – візит французького президента Еммануеля Макрона до Вашингтона. Він прибув сюди до того, зокрема, для того, аби обговорити з Дональдом Трампом про подальшу підтримку України і як надалі буде виглядати американська та європейська політика щодо цього питання. Крім цього, протягом вихідних почули ми низку заяв від американських посадовців про Україну, про їхнє бачення, як далі закінчити цю війну. Говоримо про все це далі з Юлією Ярмоленко, моєю співведучою, яка стежила за останніми новинами. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, перед тим, як поговоримо про Еммануеля Макрона, знаємо, що сьогодні вранці у річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну відбулося віртуальне засідання лідерів групи семи, де вони, безумовно, говорили саме про російське вторгнення в Україну. Раніше медіа повідомляли, що в країн були розбіжності щодо риторики, яку включати у спільну заяву щодо російської агресії проти України. Чи відомо щось про це?
Остапе, ми знаємо, що зустріч завершилася близько години тому. Тривала вона приблизно дві години і відбувалася у досить незвичному форматі. Так, здебільшого віртуальному, але от, наприклад, французький президент Еммануель Макрон приєднався до цієї зустрічі разом із американським президентом Дональдом Трампом прямо із овального кабінету. Джастін Трюдо, прем'єр-міністр Канади, приєднався до цієї зустрічі із Києва, куди він приїхав, аби виявити непорушну підтримку Канадою України у, власне, річницю вторгнення повномасштабного Росії в Україну. І дійсно ця зустріч, до неї дуже багато уваги, тому що зрозуміло, що тон цієї зустрічі, можливо, був не найлегшим, тому що зараз, ми знаємо, американський президент нещодавно висловився за те, щоб Росія повернулася до групи семи, повернути формат групи восьми джі вісім. Також ми знаємо, що президент Дональд Трамп висловлювався раніше за те, щоб Канада, один із членів групи семи, приєдналася до Сполучених Штатів як п'ятдесят перший штат. Тому Дуже багато є суперечностей і невизначеностей, але Еммануель Макрон, коли він залишив овальний кабінет і Білий дім буквально сорок хвилин тому, наші колеги-журналісти запитали у нього, як пройшов цей віртуальний дзвінок, і він сказав чудово, що зустріч була чудовою. Остапе, найбільшим питанням буде, чи ця чудова зустріч виліться у спільну заяву Групи семи. Раніше, ти правий, повідомляли американські ЗМІ, зокрема Financial Times, про те, що були суперечності щодо тексту цієї підсумкової заяви. А саме, як кажуть журналісти, з посиланням на джерела в адміністрації Дональда Трампа, а також інших країн, кажуть про те, що Сполучені Штати нібито виступали за те, щоб не було згадано прямо, що Росія є агресором. Як повідомляє Financial Times, ці вихідні дипломати усіх країн семи дуже активно працювали для того, щоб знайти компромісний варіант цієї заяви. Однак, втім, сказали, що, знову ж таки, з повідомленням на джерела, що Дональд Трамп сказав, що все буде залежати від резолюції, яку схвалять в ООН.
Юлю, безумовно, стежимо за цим. Знаємо, що сьогодні голосуватимуть в ООН за дві резолюції, принаймні, є на порядку денному, будуть розглядати. Одну підготувала Україна спільно з Європейським Союзом, іншу пропонують Сполучені Штати. І насправді є велика різниця у риториці, яку пропонують ці резолюції. Один документ, підготовлений США, каже і закликає до швидкого закінчення конфлікту та наголошує на необхідності тривкого миру між Україною та Росією. При цьому в цьому документі американському не згадується про повномасштабну агресію Росії проти України і те, що Росія за неї відповідальна. З іншого боку, український документ більш розгорнутий, документ цієї резолюції, і прямо вказує, що російське вторгнення триває вже три роки та спричиняє руйнівний та довгостроковий вплив не тільки на Україну, але і на її сусідів. Зараз маємо інформацію від наших колег, що Сполучені Штати закликали відкликати проект резолюції в ООН, який підготувала Україна з, разом з Європейським Союзом. Про це повідомив американський представник. Сполучені Штати закликали Україну зняти з голосування свій проект на комар-, на користь американського документа, який має більш нейтральні формулювання. Стежимо за тим, як проголосують в Організації Об'єднаних Націй. Юлю, а повертаючись до візиту французького президента до Вашингтона, його одна з цілей візиту до США – це поговорити з Трампом про Україну, про те, як буде виглядати підтримка Сполучених Штатів, Франції, Європи. Чого саме очікуємо від цієї зустрічі?
Остапе, ми знаємо, що зустріч Еммануеля Макрона – це перша зустріч цього тижня, яка буде відбуватися в Білому домі між Дональдом Трампом і європейськими лідерами. Перший Макрон, а в четвер чекають тут у Білому домі вже Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії. І не випадково, що Франція і Велика Британія – дві ядерні держави, і, відповідно, однією із тем зустрічі, як очікується, буде те, що потенційно ці держави могли би забезпечити миротворчі війська або війська, які би гарантували збереження режиму припинення вогню до якого прагнуть Сполучені Штати. Ми знаємо, що Дональд Трамп неодноразово наголошував, що він хоче швидкого завершення війни, для нього важливо припинити вбивства. І одним із перших етапів на цьому шляху, як вважають у Сполучених Штатах, має бути припинення вогню. Франція висловлювалася щодо того, що вони потенційно можуть допомогти із військами, які би гарантували, що цей режим припинення вогню збережеться, то збережеться. Тому, очевидно, це має бути однією із тем розмов між Еммануелем Макроном і Дональдом Трампом. Але, Остапе, ти правий, загалом ця розмова буде дуже багато фокусуватися не лише на двосторонніх відносинах Франції та Сполучених Штатів, Сполучених Штатів та Європейського Союзу, але також Еммануель Макрон хоче зрозуміти все ж таки, в якому напрямку рухаються Сполучені Штати і щодо встановлення миру в Україні, і щодо загалом відданості Сполучених Штатів безпеці у Європі. Еммануель Макрон на своєму YouTube-каналі, а пізніше у спілкуванні із французами цих вихідних, кілька разів сказав, що він конкретно, які меседжі буде нести Дональду Трампу. І якщо підсумувати це, то він сказав, що він буде говорити про важливість збереження і гарантування європейської безпеки, європейських інтересів, буде говорити про те, що важливо для безпеки Європи допомога Сполучених Штатів Україні, але також буде говорити прямо до Дональда Трампа про те, яким французький президент бачить правильнішу стратегію у спілкуванні з російським президентом. Давай послухаємо.
Et donc, ce que je vais faire, c'est je vais lui dire,
Тож що я зроблю? Я скажу йому, що ви не можете бути слабким перед президентом Путіним. Це не ви, це не ваш бренд, це не у ваших інтересах. Як вам можна буде довіряти у справі з Китаєм, якщо ви показуєте слабкість перед Путіним?
les États-Unis d'Amérique, c'est un allié historique. Maintenant, aujourd'hui, je vois,
Америка – наш історичний союзник. Ми озвучимо наші пріоритети. Це нормально, що ми захищаємо нашу безпеку. Тому я скажу, що безпека французів і європейців важлива і має бути врахована під час ухвалення рішень. Ми хочемо спробувати переконати його йти у правильному напрямку. А якщо ні, ми самі вживемо заходів задля нашого власного захисту.
c'était pas le cas.
Остапе, варто сказати, що Еммануель Макрон також зазначив, що Дональд Трамп є дуже ефективним переговірником, і однією з його стратегій це є така стратегія невизначеності, яка не дає Путіну зрозуміти, що конкретно є на думці американського президента. Це він назвав як позитивом. Остапе, сьогодні буде дуже важливою зустріч у Білому домі, і в другій годині за Вашингтоном, дев'ята година за вечором, буде прес-конференція Еммануеля Макрона Дональда Трампа. Голос Америки буде стрімити це наживо з перекладом українською. Буде дуже важливо почути, які конкретно заяви пролунають сьогодні від двох лідерів.
Абсолютно з нетерпінням очікуємо почути, що скажуть Еммануель Макрон та Дональд Трамп, зокрема, коли буде йтися про Україну. Думаю, буде багато питань щодо цього. Юлю, на вихідних ми почули Ряд важливих заяв від інших посадовців адміністрації, від міністра оборони, від радника з нацбезпеки, від інших посадовців і людей з команди Дональда Трампа. Вони говорили про повномасштабне вторгнення Росії в Україну і говорили також про бачення, як закінчити цю війну. Що ми почули?
Остапе, певно, почну з того, що ми не почули, тому що помітно було те, що представники адміністрації Дональда Трампа не хотіли прямо відповідати на запитання, хто є агресором у цій війні. Зокрема, Піт Гегсет, міністр оборони Сполучених Штатів, сказав, що це контрпродуктивно тикати пальцем, на когось покладати провину. Він сказав, що зараз дуже важливо завершити війну. Коли у нього запитали, чи справедливо сказати, що Росія вторглася в Україну, Гегсет відповів, цитую, «справедливо сказати, що це дуже складна ситуація». А ще одне інтерв'ю було із спеціальним представником, спеціальним посланцем президента Сполучених Штатів Стівом Віткоффом, який, ми знаємо, провів особисту розмову із президентом Путіним десь десять днів тому. А він припустив, що війна була спровокована, але не обов'язково Росією. Ось його цитата. «Тоді були всілякі розмови про вступ України в НАТО. Це фактично стало загрозою для росіян, і тому ми повинні мати справу з цим фактом». Майк Волц, це спеціальний, це радник Сполучених Штатів з нацбезпеки. А у нього теж журналістка Фокс прямо запитала, вона сказала, ми всі хочемо, ми всі можемо погодитися, що не можна дозволити хулігану виграти і захопити більше територій. Чи можете ви визнати, що Росія агресор, запитала вона. І він сказав, що хто б ви хотіли краще міг мати справу із Дональдом Трампом, із Сі Цзіньпінем, Дональд Трамп чи Джо Байден? І він сказав, що Дональд Трамп сам неодноразово говорив, що Росія не за його адміністрації, але за адміністрації Буша, Обами і а, Байдена вторглася до своїх сусідів, а Дональд Трамп хоче це зупинити. І, Остапе, з того, що ми почули, якщо підсумувати, то американські спецпредставники, представники адміністрації говорять про те, що для них дуже важливо якомога швидше завершити цю війну.
Так.
Вони сподіваються, що першим етапом на цьому шляху буде укладення угоди між Сполученими Штатами та Україною про їхні природні ресурси, природні ресурси України. А також другим етапом буде припинення вогню, як заявив Майк Волц. Третім – це встановлення, відновлення дипломатичних відносин із Росією. І четвертим важливим пунктом на цьому шляху також буде співпраця із європейцями. Ось так бачать зараз свою стратегію на найближчий час в адміністрації Дональда Трампа.
Ну, будемо стежити за тим, як цю стратегію будуть втілювати теж. Юлю, дякую тобі за те, що поділилася останніми новинами. Юлія Ярмоленко була з нами на зв'язку.
Тим часом у Німеччині відбулися вибори. На парламентських виборах більшість здобула партія Християнсько-демократичний союз, на другому місці крайньоправа альтернатива для Німеччини, а соціал-демократична партія Олафа Шольца лише на третьому. Що результати цих виборів означають для України, говоримо далі з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Зараз він приєднується до ефіру. Богдане, вітаю тебе.
Вітання.
Передовсім давай поговоримо про формування нового уряду. Змінюється зараз влада у Німеччині. Коли ми очікуємо також сформованої коаліції, Богдане, і хто очікувано буде канцлером?
Остапе, політична система у Німеччині передбачає, що фактично завжди там керують коаліції. Тобто важко собі уявити, щоб лише одна партія набрала стільки голосів, щоб одноосібно формувати більшість у парламенті, а отже одноосібно формувати уряд. Отже, за цими результатами, коли найбільша партія у майбутньому Бундестазі, Християнсько-демократичний союз, буде мати найбільше голосів, вона все ж таки не буде мати повної більшості, тобто понад двадцять вісім відсотків голосів цього недостатньо. Отже, як і попереднього разу, потрібна буде коаліція, потрібно шукати партнерів. І лідер християнських демократів Фрідріх Мерц вже сказав, що він бачить коаліцію з двох партій. Він хоче, щоб соціал-демократи Олафа Шольца, які зараз опинилися на третьому місці, співпрацювали з партією християнських демократів, і щоб була створена замість чотирипартійної коаліції, яка керувала досі Німеччиною, двопартійна. І сподіваюся, що це додасть стійкості і, можливо, пришвидшить, дасть можливість швидше створити коаліцію і уряд. Але це все одно буде не швидко. Зараз, за попередніми прогнозами, цей уряд може почати працювати, якщо буде все гаразд, десь у квітні до Великодня.
Тобто ще тривалий період чекає попереду, так виглядає. Богдане, Фрідріх Мерц, очікуємо, що саме він очолить коаліцію, буде канцлером. Яким курсом він хоче вести Німеччину, зокрема, коли йдеться про подальшу підтримку України? Що про це ми чуємо від нього?
Фрідріх Мерц завжди заявляв, що Німеччина повинна підтримувати Україну більше. І, до речі, це була одна з причин чи, можливо, приводів для розвалу минулої урядової коаліції у Німеччині, коли Олаф Шольц намагався вирішити фінансові проблеми, фактично обмеживши пакети допомоги Україні, а Фрідріх Мерц наполягав, що допомогу Україні зменшувати не можна, що її треба збільшувати. Постало питання, звідки брати кошти, і таким чином це була одна, але, напевне, не єдина з причин розпаду, розпаду цієї, цієї урядової коаліції. Отже, зараз є результати.
Починаються коаліційні переговори. Фактично важливим моментом чи важливою темою для партій у, у Німеччині під час цих виборів була допомога Україні і взагалі ситуація у Європі у зв'язку з російською війною. І у Німеччині дуже стурбовані тим, що виглядає як загроза фактично припинення партнерства між, між Європою і Сполученими Штатами на тлі цієї російської війни. І у зв'язку з цим Фрідріх Мерц оголосив один з несподіваних пріоритетів свого майбутнього нового уряду, а саме збільшення оборонних можливостей Європи. У цьому е, Німеччина, напевне, виглядає так, що вона буде зближуватися з Францією, е, тому що президент Макрон, е, керівник Франції, віддавна наполягав е, на тому, що Європа повинна мати більшу стратегічну, так мовити, автономію. І український президент Володимир Зеленський нещодавно у Мюнхені на конференції закликав до створення е, європейської армії. Е, Мерц про європейську армію зараз не каже, натомість він висловлюється ось так.
Das eine ist die äh, Außen- und Sicherheitspolitik.
Насамперед, зовнішня політика та безпека.
Insbesondere nach den Äußerungen aus Washington in der letzten Woche ist klar, dass wir Europäer jetzt sehr schnell handlungsfähig sein müssen, dass Europäer auch sehr schnell ihre eigene Verteidigungsfähigkeit organisieren müssen.
У відповідь на заяви, зроблені у Вашингтоні минулого тижня, стає зрозуміло, що ми, європейці, тепер повинні діяти дуже швидко і також дуже швидко маємо організувати нашу власну оборонну спроможність. Це питання, яке у найближчі тижні матиме абсолютний пріоритет.
Das ist ein Thema, das absolute Priorität hat in den nächsten Wochen.
Нам потрібно про це поговорити. Друге велике питання, як ви всі знаєте, це міграція, невирішене питання міграції.
Darüber müssen wir sprechen. Das zweite große Thema, Sie kennen es alle, ist die Migration, die ungelöste Migrationsfrage.
Наші пропозиції щодо цього на столі. Я все ще сподіваюся, що ми зможемо переконати американців, що в наших взаємних інтересах і надалі мати добрі трансатлантичні відносини.
Die Vorschläge von uns dazu liegen auf dem
Але, як завжди, також доведеться мати справу з найгіршим сценарієм.
Entscheidungsfähig. Das entscheidet der Deutsche Bundestag dann bei der Bundesregierung die Mehrheit im Deutschen Bundestag kommt.
Якщо переважатимуть ті, хто зробить своїм девізом не лише «Америка насамперед», а й «Америка на самоті», то це буде важко.
Der Deutsche Bundestag ist ohne jede Unterbrechung auch Nachwahl.
Але я все ще сподіваюся, що нам вдасться зберегти трансатлантичні відносини.
Отже, чуємо ми занепокоєння словами з Вашингтона у словах Фрідріха Мерца, зокрема, коли йдеться про безпекову співпрацю і протидію Росії. Богдане, є запитання від нашого глядача, яке запитання стосується, власне, безпекової а, співпраці і як буде Німеччина рухатися далі. Питає Тарас, чи співпраця з партією Шольца не завадить Фрідріху Мерцу надати Україні Тауруси? Контексту додам так, від Фрідріха Мерца раніше ми чули а, підтримку надання Україні такої зброї, але ж Олаф Шольц, ми знаємо, виступав проти. Богдане, що можеш тут сказати?
Ми не можемо вгадати, яка буде ситуація з урядом. Цілком можливо, що саме це питання буде одним з предметів урядових чи то коаліційних переговорів партії Мерца і партії Шольца. Тоді ми побачимо, передбачати такі справи, ну, невдячно.
Будемо дійсно стежити, як будуть домовлятися в межах коаліції, знову ж таки, якщо цю коаліцію вдасться сформувати між християнськими демократами соціал... і соціал-демократами. Богдане, насамкінець ми знаємо, що сьогодні у Києві також інші лідери Європи, Європейського Союзу в річницю повномасштабної російської агресії проти України говорять вони слова підтримки. А що ми чуємо від них про те, як підтримка виглядатиме з європейського боку?
Насамперед ми чуємо про е, наголос на згуртованості, на подальшій підтримці України, оголошені нові пакети е, допомоги від європейських держав, оголошені нові санкції, зокрема від Є С і е, Великої Британії. І, е, можливо, е, показовою є цитата іспанського прем'єр-міністра е, сьогодні у Києві, в якій знову ж таки е, згадано Сполучені Штати.
Se abre una oportunidad. Una oportunidad porque la administración estadounidense está sentando las bases para que empiece a andar unas conversaciones que lleven.
Відкривається вікно можливостей, тому що адміністрація Сполучених Штатів закладає основи для того, щоб почалися розмови, які ведуть до миру. Що ж, ми вітаємо ці переговори, але ми повинні пам'ятати, що не може бути фальшивого закінчення.
Bien, nosotros damos la bienvenida a esas conversaciones, pero recordamos que no puede ser un final falso.
Нам не можна повторити помилки минулого, бо це не перший випадок, коли путінська Росія анексує території, які їй не належать.
Que no podemos volver.
Важливі ці слова чути так не лише від е, можливого представника нового канцлера Німеччини, від е, представників Іспанії, від членів інших європейських країн про те, якою буде їхня роль зараз у підтримці України, зважаючи на ті заяви, які ми чуємо із Вашингтона. Богдане, дякую тобі за це включення. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку. Є кілька запитань від наших глядачів. Питає Володимир, чи підніматимуть питання про імпічмент Дональда Трампа. Цих питань наразі не піднімається у Вашингтоні. Ми знаємо, що імпічмент за процедурою може оголосити Палата представників. В Палаті представників зараз більшість за республіканцями, очолює їх там лідер Майк Джонсон. Тому, в принципі, жодних розмов про імпічмент Дональду Трампу зараз не ведеться, хоча ми пам'ятаємо так, що за першої каденції американського президента Дональда Трампа тоді були у Палаті представників демократи, вони двічі піднімали це питання про імпічмент президента. Зараз, безумовно, за лідерство республіканців у Конгресі про ці речі не йдеться наразі. Є запитання також ще від нашого глядача, питає, які заходи відбуваються і в яких містах США до третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про це говоримо далі, зокрема з Іриною Шинкаренко, нашою кореспонденткою, яка стежила за тим, що відбувалося цими вихідними у Вашингтоні, і знає, що відбувалося також в інших містах, не лише у американській столиці. Ми знаємо, ці протести і демонстрації тривали. Ірино, розкажи про це більше. Ти була, працювала на демонстрації в Вашингтоні. Як відбулася акція?
Вітаю, Остапе. На акцію у Вашингтоні у суботу біля меморіалу Лінкольна зібралося кілька тисяч людей. Організатори кажуть, що там було близько трьох тисяч людей. Ми зустрічали там як і переселенців з України, так і українських військових, які приїхали сюди на реабілітацію, так само і колишніх полонених, які зараз проходять реабілітацію тут або прибули з адвокаційною метою. Але найбільше на цій акції було американців, як американців українського походження, так само там були американці, які не мають українського коріння. І перед учасниками акції виступала посолка України у США Оксана Маркарова, там виступала також посолка Є С у США, виступали священники, представники місцевих організацій. На акції була присутня низка європейських дипломатів. Ми не помітили на акції представників чинної американської влади. Іноді до таких акцій долучаються представники від Конгресу, від обох партій. Цього разу їх не було, принаймні ми їх не бачили, але учасники акції, активісти розповіли нам, що вони зустріли на мітингу представників офісів конгресменів, які сказали їм, що вони прийшли на цю акцію, аби подивитися і передати інформацію далі в офіси політиків. Організатори розповіли, що цього року на акцію у Вашингтоні була дуже велика, активніше долучилися люди з інших штатів. Ми бачили людей на акції, які приїхали сюди із Мічигану, зі штату Каліфорнія, з Аризони, з Нью-Йорка і з інших штатів. І люди сказали нам, що їм було важливо бути присутніми саме на акції у Вашингтоні, адже вони сподіваються, що в такий спосіб їх, можливо, більше почують чи побачить американська влада. І активісти закликали до підтримки України, але вони сказали, що вони приїхали до Вашингтона не лише для того, щоб просити про підтримку України, але також про те, щоб просити захищати цінності самої Америки і безпеку Сполучених Штатів Америки. Я пропоную послухати, що мені розповіли учасники акції з інших штатів.
То лише важне мені тут сьогодні бути. А, мої родичі з України, а, бути українкою — то є велика частина мого життя, і я не могла лише сидіти вдома. Я люблю Америку, але я думаю, щоб Америка була міцна країна. Ми мусимо показати світі, особливо Росії, що то означає бути, бути вільною і що означає мати серце і бути правильним.
I think it's very clear that the American people stand with Ukraine, and I think the American government has a responsibility to listen to the people of America in standing with Ukraine.
Я вважаю, що очевидно, що американський народ підтримує Україну, і я вважаю, що американська влада зобов'язана дослухатися до народу Америки, підтримуючи Україну.
Oh, it's uh, startling what our, our um,
Те, що говорить чинна адміністрація, вражає і лякає не лише Україну, а й країни Балтії, Європи та, зрештою, нас тут, у США. Важливо підтримувати Україну, бо Україна – це своєрідний бар'єр між США та Росією. Якщо вони зайдуть в Україну, потім будуть країни Балтії, Європа і хто знає, куди далі.
Це най, найважливіша річ тепер в нашій історії, що ми мусимо, як американці, українці з українського походження, підтримати нашу Україну. І ми мусимо все робити те, що треба. А спеціально тепер, що ситуація трошки змінилася з нашою адміністрацією, з політичної сторони, і мусимо дати натиск проти Вашингтону, щоб зробити те, що треба для України.
Щодо того, як пройшла акція, то на ній лунали промови, лунали українські пісні, там увімкнули також звук повітряної тривоги. І учасники акції від меморіалу Лінкольна, вони пройшлися повз Білий дім, пройшлися центром Вашингтона, також до резиденції російського посла із закликом зупинити терор проти України.
Ірино, які ще гасла лунали на цьогорічній акції, зважаючи особливо так на заяви, які ми чуємо від нової адміністрації, на те, як адміністрація будує свою політику щодо України?
Остапе. Остапе, це була перша така велика проукраїнська акція у Вашингтоні за часів нової адміністрації, за часів адміністрації президента Дональда Трампа. І якщо раніше на проукраїнських акціях у Вашингтоні лунали гасла переважно про те, як США можуть збільшити допомогу Україні, наприклад, яка потрібна ще додаткова зброя, які потрібно ухвалити законопроєкти корисні для Києва, то цього разу головний меседж був спрямований на те, щоб ці були меседжі більш загальні, і учасники з огляду на низку останніх заяв американської влади, вони вкотре нагадували про те, хто є агресором у війні, про те, що Росія повинна понести покарання за вчинені воєнні злочини в Україні. З трибуни організатори акції вони проводили більш пояснювальну роботу, вони пояснювали про те, які суми виділяються на допомогу Україні і куди вони йдуть, і чому ця допомога є корисною також і для самих американців. І серед головних закликів було, мабуть, з огляду на процес перемовин, які розпочала американська влада, вони просили не допускати миру на неприйнятних для України умовах, просили про гарантії безпеки для України, забезпечити сильну позицію на перемовинах і не повторювати наративи Кремля. І от оця боротьба із наративами Кремля, вона стала такою загальною на всьому мітингу. Люди закликали розповідати американцям більше про те, що таке війна в Україні, що потрібно в Україні і чому перемога України важлива для США. Я пропоную послухати, що сказав президент Світового конгресу українців Павло Грод і президент Українського конгресового комітету Америки Михайло Савків.
Америка ще далі є демократією. І демократія, політики підслу-, слухають своїх виборців. І важливо перше, щоб виборці повністю підтримали Україну, щоб побутовий американець зрозумів, що відбувається в Україні, що Україна є жертва і що її треба захищати. Важливо, що ми це розказували американцям кожного дня. Бо йде дуже жорстка російська дезінформація, що старається переконати американців, що Україна не переможе, що Україна є винна в цьому. І ми мусимо протидіяти, і правда є на нашій стороні.
Те, що є новий конгрес, зараз за те, що є нова адміністрація, і люди вийшли за те, щоб їхній голос був почутий. Сьогодні просто були чіткі меседжі, чіткі меседжі щодо членів Конгресу, чіткі меседжі також щодо адміністрації, чіткі меседжі до засобів масової інформації американського суспільства, що підтримувати зараз Україну. Але ми мусимо закінчити цю війну перемогою України, і тільки з силою можна також іти в переговорах із, з Кремлем.
Ірино, дуже коротко, в яких ще містах штатах відбулися схожі акції?
Остапе, велика акція відбулася в Сіетлі, велика акція відбулася у Чикаго, в Аризоні учасники акції влаштували ходу. Відбулася акція в Колорадо біля міського конгресу. І сьогодні я знаю також, що у Нью-Йорку українці та проукраїнські активісти, вони також збираються на Таймс-сквер.
Дякую тобі за ці новини. Ірина Шакаренко стежила за тим, що відбувається на вихідних та за іншими новинами щодо демонстрації українців, друзів України у Сполучених Штатах. Друзі, дякую вам за те, що дивитесь «Голос Америки». Побачимося в брифінгу завтра о вісімнадцятій. Сьогодні програма «Час тайм» о двадцять другій за Києвом. Побачимось там. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки.
Високотехнологічна камера, яка робить неймовірно чіткі знімки, має мільйони пікселів.